Ви на GOKYIV FEST двадцять двадцять три. Минулого року ми не збирались, за два роки молодь постарішала. Що тут взагалі відбувалось, ми це все будемо показувати в цьому невеличкому сюжеті. А ви дивіться, будь ласка, вподобайте і кажіть, ну що було найкращим. Втомився вже качать?
Ні.
Ага.
Вон там наша. Це для наших дівчат.
Ви турбуєтесь про дівчат з вашої церкви, складаєте їм палатки?
Ну, да.
Фавор. Ти в домі. Е, Яка церква? Кар'єрна. Прізвище? Голя.
Коли насправді важко, Бог не заперечує про те, щоб ми сказали все, що я думаю і переживаю. Але разом з тим Христос зауважує, но не моя, а твоя нехай станеться воля. Дивіться, емоція штука така, вона може завести як позитив, так і негатив. У вас такий спосіб мислення, який зосереджений на зовсім інших речах. Я пригадую, що коли ми були молоді і нам не дозволяли навіть вступати в вищі навчальні заклади, ми завжди думали, ну, що там сину вчитися в тій школі? Все одно поставлять тобі трійки, ось, все одно будеш трактористом, комбайнером, ще кимось. А сьогодні я щасливий бачити молодь, яка задіяна у всіх сферах життя суспільства. І це велике щастя, брати мої сестри. Бережіть ту волю, яку Господь вам дав в ваших серцях.
Що робить нас досконалими, кращими? Ісус сказав, будьте досконалі, як Отець Небесний досконалий. Нам треба ставати кращими.
Війна, коли багато волонтерства, і молодь приймає дуже велику е, участь в тому волонтерстві, в допомозі е, людям. Їй теж потрібен час для того, щоб перезарядитись, наповнитися силами і мати цю спільність. Для молоді дуже важливо бачити потенціал, бачити те, що в майбутньому дійсно буде краще. Да, в принципі, для нас всіх це потрібно. Це дуже допомагає знову приободритися і отримати силу від спільності, того, що скомунікувати, відпочити просто трошки часу і зарядитися знов на роботу.
Коли ми налаштовуємось на Твою хвилю, Господи, Ти розмовляєш з нами. Ти говориш в наші серця, підсвідомо, невербально, ніжно, Господь.
Будувалося таким чином, щоб для молоді був і відпочинок, але разом з тим, щоб було слово, те, чим вони можуть зарядитися, що вони можуть отримати для себе відповідь. Але разом з тим ми розуміємо, що ми всі розпорошені, в кожного є купа справ, купа навчання, там і багатьох моментів, що немає такої великої спільності між церквами. Тобто, а тут цей момент, коли можна поспілкуватися, познайомитися. Через те ми робили такий вільний більш формат в, протягом дня.
Два-чотири контрольний. Давай, давай! Он не подсуживал!
Андрій, ще раз так грубо зіграєш, буде попередження.
Як тебе звати?
Мене звати Оля.
Почекай, е, як тебе звати? З якої ти...
Оля.
Почекай, будь ласка, я поставлю запитання. А, як тебе звати? З якої ти церкви?
Скільки м'яса?
І а, розкажи, що ти робила на GOKYIV Fest і наскільки ти цим задоволена?
Е, мене звати Оля, я з кар'єрної, сорок чотири. Я відповідальна за служіння кухонне. Я задоволена всі двісті п'ятдесят відсотків.
Мене звати Таня, я з церкви Дім Євангелія. Сумно, що закінчується три дня. Три дня, як для мене це мало.
Я Паша, я з церкви Сілам, і мені взагалі дуже подобається це місце, куди ми приїжджаємо як для табору. І для мене просто, ну, дуже круто збиратися всіма київськими церква-, церквами і разом прославляти Бога на служінні. Ну, для мене це просто бомба.
А я Вероніка, я з церкви Божий мир, це коло республіки. Що мені найбільше сподобалось, цей вайб. Дуже весело, класно, всі моляться, всі співають.
Мене звати Микола, я з кар'єрної сорок чотири, мені все сподобалося, все дуже було гарно організовано, благословенно, дуже класно, але мало. Тобто, мені здається, потрібно було ще і неділю зачепити в організації, а так, в принципі, все дуже сподобалося. Я відповідав за зйомку за камерами, також за пультом.
Мене звати Андрій, я з Філадельфії, і я проводив тут прославлення декілька разів. Ввечері і зранку.
Мене звати Юрій, я з церкви Варнави, це маловідома така церква. І кухня, і все тут просто вищий клас.
Мене звати Лілія, я з Бучі, церква Дім Божий.
Тут дуже, типа, сімейно, так всі разом, хоч із різних церквей.
Мене звати Оля, ну ви можете звати мене Солярка. Е, мені сподобались наші спортивні турніри. Ми дуже сильно вболівали за нашу церкву Філадельфію.
Звати Андрій, з церкви Храм Спасителя. Під час GOKYIVFEST відповідав за каву.
Мене звати Костя, ми займалися не тільки я, організацією футболу. Крім футболу, допомагав Альоні з сторісмейкерами.
Звати Тимофій, я з церкви по вулиці Кар'єрна. Відповідав за весь звук на цьому фесті. Найбільше сподобалося наповнення його, проповіді. Складно викрим якогось когось окремо зазначити, та, мабуть, Анатолій Миколайович Козачок якось по-особливому актуальний був, мабуть, для мене.